Громадська організація «Смілянська міська спілка родин загиблих і зниклих безвісті захисників та захисниць України» організувала зворушливий захід до Дня Святого Миколая для діток своїх спілчан.
Це перший захід, який ми проводимо саме для наших спілчан. Час іде і змінюється світ. Одне незмінне – віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива.
Зі своїми пісенними подарунками завітала на свято і група співучих дітей-волонтерів. Вони завжди раді ділитися своїми талантами. Але зрозуміло, що для хлопчиків і дівчаток найочікуванішим гостем на святкуванні був власне сам Миколай. Загадки та призи від старенького добродія – то вже традиція. Подарунком від відомого в Смілі благодійника, засновника ТОВ «Агрохімпродукт» Віталія Лисенка стали розваги малечі з веселими мультяшними героями.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away.
На додачу до всіх сюрпризів і подарунків отримали хлопчики і дівчатка солодкі пакуночки і від Всеукраїнського об'єднання "Черкащани".
Від імені Всеукраїнського об'єднання "Черкащани" та члена обласного політбюро Лисенка Віталія Феліксовича хочемо вас привітати з Днем Святого Миколая, з наступаючими новорічними святами, побажати вам всім, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі-всі ваші мрії здійснювались. І так як всі наші дітки гарно погралися сьогодні з аніматорами, тому вони заслуговують на певні подарунки.